Вітаю вас у цій кімнаті і прошу всіх вас пригадати про техніку безпеки, пам'ятку, вимоги. На секунду зупиніться, зробіть видих глибше. Все, адаптувалися. А тепер знайомтесь.
Я Леночка, екскурсовод із дворічним стажем, розповім вам про стіну, що півнем зоветься. Рушникам тут безліч, всі лани чарівні, різні види є у нас кольоровий орнамент.
Вишиті рушники створювали затишок в оселі, зміцнюють родину. У народі казали, де сяє вишиття, там злагода і добре життя. Подивіться, як палахкотять різнобарв'ям рушники в нашій світлиці. Від сивої давнини і до наших днів у радості й горі рушник – невід'ємна частина нашого побуту. Тут рушники і хрещення, і весільні рушники, і будівництва. Народна мудрість говорить, хата без рушників, як родина без дітей.
На стіні, що захід ветер, побут житла змістив. Тут мисти, і стіп, ікона, та колиска загадкова.
Речам цим понад сімдесят, але всі вони у нас в схороні. Ми їх зберігаємо для наших нащадків та на подальших поколінь. Ось цей мисник подарували молодій парі на весілля, а цього року вони святкували своє шістдесятиріччя подружнього життя. А ця колисочка дійсно чарівна, тому що у ній виколисали багато поколінь діток. Колисочку передавали із родини в родину по мірі того, де як народжувалася маленька дитинка.
Одягну вишиванку сорочку, ту, що мама вишила мені, а на ній барвінкові листочки і калини кетяги рясні. Ой, сорочечко моя, сорочко квітчаста, одягаю тебе я на радість, на щастя, одягаю тебе я, з гордістю співаю, про любов пісня моя до отчого краю. Вишиття яскраве розглядаю, відчуваю рідних рук тепло. Я науки мами пам'ятаю, до людей нести лише добро. Ой, сорочечко моя, сорочко квітчаста, одягаю тебе я на радість, на щастя, одягаю тебе я, з гордістю співаю, про любов пісня моя до отчого краю. Сорочко квітчаста, одягаю милому.